Виведення радянських військ з Афганістану відбулося у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. За роки війни на поле бою відправили більше ста п'ятдесяти тисяч українців. Кожен п'ятий наш співвітчизник не повернувся. В мирні часи учасники тих бойових дій теж поволі відходять в інший світ. В Обухові таких нараховується сімнадцять чоловік. Їхню пам'ять вшанували бойові товариші, які теж пройшли страшне випробування афганською війною. Покладання квітів відбулося п'ятнадцятого лютого біля меморіалу неподалік п'ятої ЗОШ. Урочисті ж заходи проходили в районному будинку культури.
Вшановуючи сьогодні полеглих героїв, ми із вдячністю і глибокою нашою повагою звертаємось до тих, хто живе поруч з нами, хто у двадцять років на власні очі бачив смерть, хто по-новому вчився жити, зазнавши фізичних і моральних травм.
З вітальним словом до учасників бойових дій звернувся Обухівський міський голова.
Пройти такий ад війни – це занадто складно. І не всім вдалося психологічно перебороти, побачивши те, що бачили ви. Щоб життя наше було таке, як ми цього з вами бажаємо. Тому дай вам, Боже, всіх успіхів вам, благополуччя, добра і здоров'я.
Представники районного керівництва розпочали свій виступ з вручення нагород, а вже потім звучали слова вдячності та побажання.
На жаль, дуже багато не вернулося молодих солдат-офіцерів з афганської землі. Царство небесне їм, земля пухом, а вам, шановні, міцного здоров'я, щоб ви передавали свій досвід молоді, тому що це дуже важливо, і щоб ніколи на нашій землі Україна ніколи таке слово не звучало – війна.
Військовий комісар теж нагородив пам'ятними знаками ветеранів та учасників бойових дій в Афганістані. У своїй доповіді Олег Гончарук згадав війну в Іраці, Лівані та Анголі. Усім учасникам тих збройних конфліктів комісар висловив вдячність за проявлену мужність та героїзм. Особливе місце відводилось афганській війні, адже вона тривала довгих десять років.
Завжди буде два Афганістани – Афганістан війни і Афганістан, і Афганістан людей, які були на цій війні. Про них ми повинні пам'ятати завжди, віддаючи шану мужності воїнів від рядового до генерала, які чесно виконували свій воїнський обов'язок.
Обухівська спілка ветеранів Афганістану отримала особливий подарунок. За ініціативи міської ради їй передали двокімнатну квартиру на мікрорайоні Сосновий. Відтепер тут буде знаходитися офіс та музей. Крім того, спілку зробили організацією нижчого рівня, що дозволить фінансувати її за рахунок міського бюджету. Передбачили і матеріальну допомогу учасникам бойових дій з нагоди свята.
Наконец, у нас есть свой офис, мы его сделаем.
С большой благодарностью афганцы к вам говорят большое спасибо. И это долгожданный э, подарок. На- в этом году мы, конечно, отремонтируем, сделаем. Большое спасибо.
Продовжився захід концертною програмою. Пісні на тематику афганської війни звучали з уст її учасників.
Возьмешь энциклопедию, найдешь страницу нужную, читаешь ностальгия, по родине тоска, а что Афганистан мне? Он мне совсем не родина, а ностальгия вот она, тупа, как боль в висках.
Матерям, які не дочекалися своїх синів, теж присвятили кілька пісенних виступів.
Мама, я без тебя всегда скучаю, мама. Хожу и поезда встречаю, мама. Как грустно мне без теплых рук твоих.
Не всі композиції, які звучали на заході, були ліричними та сумними. Містила концертна програма і чимало танцювальних номерів.
Уезжают в родные края. Дембеля, дембеля, дембеля. И куда ни взгляни в эти майские дни, всюду пьяные бродят они. И куда ни взгляни в эти майские дни, всюду пьяные бродят они.
Військово-патріотичний клуб «Десантник» теж підготував особливий виступ. Його учасники із запалом демонстрували свою бойову майстерність.
Говорят, нельзя, ведь мне плевать, пускай недуг умрет, останется за бортом моей жизни навсегда. Я никогда не сдамся, не дам себя сломать, надеюсь, нанесу тебе еще. Честь и хвала! Ха! Честь и хвала!
Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».